<clears throat> Митець не обмежений тим, що каже йому робити публіка. Митець уособлює дух свободи, від нього чекають нових несподіваних творів. І саме так сказав Рьоку Куї, автор чи авторка «Смаколиків із підземелля». І, власне, зробив смаколики із підземелля. Значить, е, чому, власне, це аніме стало предметом мого відео? Тому що це, мабуть, найкраще аніме, яке виходило в дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять третьому році. Тобто за цей рік. Це, це дійсно так. Ну, на початку, якщо подивитися перші декілька серій, то, ну, нічого такого, якби ми коли в команді обирали це аніме, я думав, що це буде щось типа е- готування просто неба з абсурдними здібностями. Тобто щось десь там бігають, фентезійний світ чи ісикай, щось десь бігають, коротше, вбивають монстрів, готують монстрів, жируть монстрів. І так всі двадцять чотири серії. Але ні. Це аніме е, дійсно мене здивувало тим, що воно пропрацьоване і продумано. Адже так, дійсно, ти дивишся перші три серії, в принципі, це так і є. Чуваки спускаються у підземелля, знаходять якихось монстрів, в них нема їжі, що робити, а давайте приготуємо. Готують, хавають. <laughs> Всім класно. Але, але ні, чим далі, тим ми просто занурюємося, якби видолбуємо оцей ось просто айсберг, який не те, що великий, він величезний. Так от, е, що мені ще якби сподобалося? Е, от перше, що я помітив, якби в підземелля вони спускаються, там досліджуються, б'ються з тими петухами на зоні, е, і все таке. Але от там буквально в перших серіях ми бачимо, що, ну, якби лежать мертві люди і, типа, всім, всім окей, тому що знають, що їх, е, їх можна воскресити, тим паче є прям чуваки-трупарі, які шукають трупи, якщо можуть, воскресають, і потім, типа, давай бабки. Е, так от, я думав, ну, а як це все пояснюється? Ну, що, можна просто будь-якого чела е, воскресити чи ні? Так от, пояснюється, що ні, не кожного, це раз. І по-друге, чому взагалі можна воскресити? Тому що і це працює тільки в підземеллі. Чому так? Все просто. Це тому, що душа не покидає, скажімо так, ці межі підземелля. І тому от завдяки цьому людину можна, або не людину, тут багато раз, та пам'ятаємо, пропрацьований світ. <laughs> І цю людину можна за рахунок цього воскресити, тобто, по суті, повернути ту душу в тіло. Ми положимо.
А якщо людину не воскресити, тобто там тіло по факту якби згниє, то ця душа залишається в підземеллі, і вона потім стає привидом, який стає частиною підземелля. Е, так от, я згадав за раси. Що цікаво, е, по суті, рас тут, ну, багато, як в кожному фентезі. Хто там є? Гноми, дворфи, ельфи, толмани, це типу звичайні люди, галфути і кобольди. Е, так от, по суті, їх можна розділити, і вони такі, по суті, розділяються на раси, які мало живуть, і раси, які живуть довго. І от, по факту, тут найголовніший, скажімо так, тут расизм, який можна виділити в смаколиках з підземелля, це те, що раси, які живуть довше, вони не вважають раси, які коротко живуть, ну, якби як на рівні, на рівні домашніх улюбленців. Е, тобто, ну, ну що вони, що вони вміють, що вони знають, живуть як мурашки. Але це більше відноситься все ж таки до ельфів. Е, і ельфів, які, в принципі, як я розумію з тайтлу, е, є такою, типу, більш панівною расою, в них є якби більше м, привілегій, е, ну, понятно, бо вони довго живуть і вони вже можуть собі якісь статочки зробити, вибудувати політичну кар'єру, вони там живуть по дофіга років і все таке.
Йому ж тільки тридцять шість, він ще росте.
От, і далі ми якби от цей момент по тайтлу з'ясовуємо, бо як тільки команда оця е, наших друзів, команда Лая, команда головних е, героїв е, роблять двіж у цьому підземеллі, це, скажімо так, його похитнуло. Про це дізнаються хто? Правильно, ельфи, і приходять наводити лад і свої порядки на, от, власне, в цьому підземеллі. Бо що? Бо вони головні, а ви що тут е- розпоясались, погані ви.
Ви гірше Януковича!
Так, я заради уникнення спойлерів особливо не розповідаю, що сталося і стається в тайтлі, тому що я хочу, щоб ви самі просто подивилися цей шедевр і зацінили, наскільки це реально класне аніме. І воно, е, якби невиправдано не таке популярне, ну, наприклад, як той же Кайджу, чи Магічна битва, чи Людина бензопила, адже тут, ну, в смаколиках з підземелля дійсно є що подивитися і чому дивуватися, правда? Правда! Повірте мені! І бігом ідіть дивіться, бо що правильно є в озвучці Аманагава. Так, ще й як!
Фу, бля, спітнів, піздець. Ну, короче, повернемось. Так от, давайте ще раз повернемось до того, що я буду мотивувати вас подивитися «Смаколики з підземелля». Що добре в цьому аніме? Тому що всі раси мають свої унікальні сильні сторони, слабкі сторони, якісь хвороби, які будуть впливати на сюжет і пригоди. Магія, магія теж працює по-різному. Не просто, ну, мана і мана, все. Є якась, є ельфійська магія, є гномська магія чи магія гномів. Тобто вони теж по-різному працюють. І є, і є оця стародавня магія. Це різні системи магії, які працюють по-різному. Я не хочу розповідати, тому що я хочу, щоб ви подивились «Смаколики з підземелля». О! А, і до речі, я б не був собою, якби не згадав цей момент. А саме знову побалакаємо про, що правильно, мотивацію. Я не знайомив вас особливо з, ні з якими персонажами, але от доволі важливо познайомити вас із, ну, головним героєм, по суті, Лаєм. До речі, я його озвучую. Так от, є от два персонажі на противагу – Лай і Кабру. У кожного є, скажімо так, своє паті. От, ну, Лай – це наші головні герої, які проходять підземелля, хавають монстрів, але це не головне тут. І є якби Кабру. У кожного свої мотиви. Кабру хоче стати як володарем підземелля, здолавши божевільного мага. Лай хоче врятувати свою сестру. Ну, я особливо вам тут нічого не заспойлерив. Так от, але за, за іронією долі, ближчим до того, щоб стати саме володарем підземелля, є Лай. І Кабру дуже дивується, а як Лаю, такому, ну, трошечки, трошечки е, дурнуватому, з цим дурнуватим підходом до цього підземелля, як їм взагалі вдалося вижити і там дійти на нижчі рівні підземелля. Він цього дивується і не розуміє цього, адже е, він же ж вважає, що от, я маю ціль, у мене все пропрацьовано, заплановано, у мене супер-пупер команда, і ми йдемо вперед. Натомість у Лая мотивація, да, знайти сестру, але по факту він насолоджується процесом, йому подобається це підземелля, йому подобаються ці фантастичні істоти, і він хоче спробувати, ну, майже усіх. І тому цілі скоріше досягне не той, хто буде націлений на ціль, а той, кому Важливий сам процес, хто ним насолоджується. І, до речі, такий підхід дуже, якби, ну, на мою думку, е- рухає цей сюжет. Адже труднощі, з якими стикаються герої цього і так крутого, фентезійного, нестандартного світу, їхній підхід усе одно є, якби, не дуже стандартним. І тільки людина, яка от дійсно захоплюється оціми е, монстрами, підземеллями, е, їй не треба бути суперрозумною, супер там мати лідерські якості чи ще щось. Достатньо просто от насолоджуватися цим процесом, використовувати певні знання, які вже доступні, і все виходить у нашого Лая, головного героя. Тому, сподіваюся, і ви будете знаходити нестандартні підходи для ваших стандартних або нестандартних задач у реальному житті. І все у вас буде суперово. А ви підписуйтеся, ставте лайки. Якщо вам треба більше контенту по смаколиках з підземелля, ви, звісно, пишіть. Якщо вам треба більше контенту з інших аніме, теж пишіть, дайте мені знати в коментарях. Ну а побачимось, коли побачимось.